Місце, де кожен пенсіонер знайде допомогу та відраду. Місце, де проблеми літніх людей важливі та почуті. Перший муніципальний не раз розповідав про розваги в територіальному центрі, та це не є їх основною роботою. Допомога тим, хто потребує – ось покликання співробітників центру. Нашій знімальній групі вдалося зафільмувати видачу продуктових наборів для пенсіонерів, які опинились в скрутних обставинах.
В данном моменте я инвалид и пенсия маленькая, и очень удивленная, даже удивленная, что такие большая помощь.
Хтось лише нещодавно знайшов контакти центру, хтось роками сюди ходить і навіть передає вдячність від підопічних, які фізично не можуть прийти.
Ми дякуємо за те, що у нас є цей центр, тому що благодаря граждану, это самое, Віталію Вікторовичу, благодаря Капустіної Любов Сергіївної, вони дуже багато для нас роблять. Ми їм благодаримо. Люди, які не можуть сюди прийти, вони передали мною передати большую благодарность всім сотрудникам центра.
Талони на хліб, продуктові набори чи талони на обіди, якість яких міський голова перевіряв особисто. Територіальний центр допомагає натурально, фізично та психологічно.
Мы сюда приходим за советом, за помощью. Они нам всегда расскажут, скажут, помогут нам.
Скільки всього встигли роздати пакетів за буквально півроку цих?
Ну, от, получается, за 5 місяців по 50 продуктових наборів ми видаємо в місяць. Це 250 продуктових наборів. Талончики на хлебушек тоже по 50 человек в месяц. Це у нас тоже виходить 250, ну, за 5 місяців.
І обіди, казали нам?
Обіди тільки починаємо давати, поки там всі документи, підготовка, ми будемо теж обіди, у нас виходить десь по чоловік 20.
Звісно, що наша знімальна група не могла не запитати думку пенсіонерів щодо наповнення пакетів. А входять до нього різні крупи, консервації, трошки солодощів та соняшникова олія.
Очень разнообразно. Все, что необходимо, стараются положить.
Мне очень нравятся продуктовые наборы здесь. Все, что необходимо, у них есть. Вот. Очень довольна. Давали и хлебушек, и давали обеды, я ходила. У меня муж инвалид первой группы. И это большая очень помощь для нас.
Важко описати, наскільки важлива робота центру для самотніх та літніх людей, адже їм немає звідки чекати допомоги.
Два-три раза в неделю они обязательно придут, помогут с продуктами, с лекарством. даже с уборкой, с уборкой даже, да.
Не знаю, ще прибирають,
Вот. Поэтому пусть все люди, кто нуждается, в наше время очень много малообеспеченных, одиноких, уже они могут здесь получить помощь.
Якщо ж вам потрібна допомога, то ви завжди можете звернутись до територіального центру та знайти те, що шукаєте.
Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.